Уявіть собі дощ, який замість прозорих крапель залишає червоні сліди на землі, дахах і одязі. Це не кадр із фільму жахів, а реальне природне явище – кривавий дощ. Він виникає, коли до хмар потрапляє пил із пустель, насичений червоним оксидом заліза, тим самим, що надає марсіанському ґрунту багряного забарвлення. Потужні вітри підхоплюють ці мікроскопічні частинки й переносять їх на тисячі кілометрів. І коли така хмара проливається дощем, на землю падає вода, змішана з червоним пилом. Кривавий дощ спостерігали в Індії, на Канарських островах, у Сахарі і навіть у деяких країнах Європи. На вигляд він моторошний і загадковий, але насправді це лише подорож дрібних пилинок пустелі небом.